Студія на кольоровому бульварі в стилі хай-тек відповідає всім вимогам ергономічного і функціонального простору. Дизайнери творчої майстерні Беїн Десін зробили квартиру для молодого холостяка зручною і комфортною. У господаря з'явилася окрема спальня з місткою вбиральні, а вітальня кухня зонована за допомогою барної стійки. Про перепланування та вибір оздоблювальних матеріалів розповів автор проекту Олександр Зайцев. Загальна інформація. Місце – Київ, кольоровий бульвар, метраж сто тридцять один цілих три квадратного метра, кімнати два санузел, один висота стель, три три метра. Беїн Десін творча майстерня. Фахівці студії займаються проектуванням і створенням інтер'єрів квартир, заміських будинків, офісів, готелів і ресторанів. При цьому компанія працює над замовленнями різного масштабу, від розробки проєктів малоповерхових будівель до створення внутрішньої архітектури та дизайну інтер'єрів приватних резиденцій і представницьких офісів. Автор цього проекту Олександр Зайцев. Замовники та побажання. Квартира проектувалася для молодого бізнесмена. Він захотів створити в своєму будинку атмосферу Нью-Йорка, величезного мегаполісу з шаленим темпом життя. При цьому інтер'єр повинен бути максимально функціональним і розташовувати до відпочинку після важкого робочого дня. Нам також належало облаштувати окрему спальню з гардеробом і зонувати простір кухню вітальні. Перепланування. Нам дісталася квартира з вільним плануванням. Ми вирішили зробити спальню автономною, встановили перегородку між нею і вітальнею і виділили гардеробну. Простір вітальні і кухні залишили загальним. Візуально їх зонує барна стійка. Оздоблення. В обробці квартири використані матеріали високої якості, вони підкреслюють розкішний стиль Нью-Йорка. Для підлоги ми вибрали широку масивну дошку з австрійського дуба. Стіни у вітальні і спальні декоровані травертином і панно з тканини, а в коридорі – панелями з дерева. Санвузол прикрашає панно з мармуру Біансо Царрара Целацатта і вставки зі сталі. Вони виконані на замовлення і підтримують геометрію приміщення. Зберігання. Для зберігання одягу передбачена містка гардеробна. Вона виконана на замовлення і відповідає всім вимогам замовника. На одинадцять квадратних метрах ми розмістили полиці для білизни, вбудовані вішалки для костюмів і ящики для взуття. Світло. Об'єднане простір вітальні і кухні ми розділили за допомогою світла. Один стильовий світильник розмістився над барною стійкою, а інший – над диваном. Різні рівні освітлення дозволяють створити затишну і теплу атмосферу. У спальні використані бра Чарлестон, Ліктін, Антінтеріорс і приліжкові лампи Лола Чартреюса Грен Гетфілд. Інтенсивність їх світла можна змінювати в залежності від настрою, колір.
Вся квартира витримана в нейтральних відтінках коричневого і бежевого. Колірна гамма відображає естетику і колористику Нью-Йорка. Меблі. Меблі в інтер'єрі відповідає стилю і способу життя замовника. Вона максимально функціональна і комфортна. У вітальні і спальні представлено багато предметів з дизайнерських колекцій. Це диван міланської компанії Дордоні Мінотті, крісла Занотта і журнальний столик Долсі. Декор і текстиль. Декор в інтер'єрі студії мінімалістичний. Простір прикрашений статуетками і картинами, привезеними самим замовником з подорожей. Акцент у вітальні зроблений на центральному світильнику Delightful. Він сам по собі є арт-об'єктом. Що стосується текстилю, то він практично повністю відсутній. Ми не декорували вікна шторами, тільки застелили ліжко в спальні покривалом, воно виконано на замовлення. Стиль. Ми оформили студію в сучасному стилі з елементами хай-тек. Він характеризується прямими чіткими лініями і використанням натуральних матеріалів, дерева, мармуру і металу. У дизайні особливо підкреслена елітарність за рахунок дизайнерських меблів, дорогих матеріалів і ексклюзивних аксесуарів. Термін проект знаходиться на стадії реалізації. Це займе близько один місяця. Метраж по приміщеннях: коридор десять шість к, кухня тринадцять п'ять к, вітальня сорок дев'ять сім к, спальня двадцять дев'ять к, санвузол десять к, гардеробна одинадцять к, планування. Поради читачам inmy Room. Як створити подібний інтер'єр? Не перевантажуйте простір надлишкові предмети декору, багаторівневі малюнки і сувеніри з далеких країн в цьому стилі недоречні. Уникайте масивних предметів меблів для візуального розширення простору, потрібно мінімізувати їх кількість, підкресліть природне світло в квартирі і доповніть його багаторівневим освітленням. Позбудьтеся від щільних штор і встановіть стельові і настінні світильники. При декоруванні інтер'єру зверніть увагу на дзеркала, вони здатні візуально збільшити простір, краще передавати світло і розподіляти його на всю кімнату. Стиль хай-тек відрізняє висока технологічність, тому елементи декору в більшості своїй дорогі. Вибирайте для оформлення інтер'єру не чистий хай-тек, а змішаний з іншими стилями, наприклад, сучасним. При їх вмілому поєднанні квартира придбає індивідуальний стиль. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: вітальня, кухня, оздоблення стін, фарба, Мандерс, дерев'яні панелі, панелі з тканини, Флавія Холдинг, травертин, риф, мармур, підлогове покриття, дуб, Сіберіан Флоурс, меблі, диван Родолфо Дордоні, and Роберто Мінотті, крісло, Занотта, журнальний столик, Долфі, гарнітур, Поліформ Мосцов, освітлення, Деліхтфюл, Ікі Суспенсіонлік, спальня, оздоблення стін, фарба Мандерс, дерев'яні панелі, панелі з тканини, Флавія Холдинг, травертин, Риф мармур підлогове покриття, дуб Siberian Floors. Меблі, ліжко Living Дивані Softwall Bed крісла, Crate Barrel Petri Leather Chair, столик, Долфі, освітлення, люстра Лола Чартреюс Рен Гетфілд Бра, Чарлестон Ліктін Ант Інтеріорс, оздоблення, мармур Біансо Царара Целацатта, підлогове покриття, мармур Вгіти Царара, техніка, раковина, унітаз, Віллерої Бош, вбудований душ, Дорнрач, освітлення, Сігма Еледю. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmy Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmyroom рю.